Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен Цить». Бетмен Цить або ж Batman Hush – це одна з найвідоміших і найвпливовіших історій про темного лицаря, що вийшла у дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках. Створений легендарним дуетом Джефа Лоеба та Джима Лі, цей комікс швидко завоював статус культового серед фанатів Бетмена та всієї індустрії коміксів. Сюжет «Цить» розгортається навколо появи загадкового нового лиходія на ім'я Цить, який починає маніпулювати відомими ворогами Бетмена, створюючи хаос у Готем-Сіті. Цей таємничий ляльковод має дивовижні знання про минуле Брюса Вейна та його оточення, що змушує Бетмена підозрювати, що Цить – це хтось із його близьких. Протягом історії Бетмен змушений стикатись з такими знайомими обличчями, як Джокер, Загадник, Вбивця Крок, Отруйний Плющ, Пугало, Бейн, а також взаємодіяти з Суперменом, Найтвінгом, Робіном, Жінкою-Кішкою та іншими членами Бет-родини. Однією з ключових ліній сюжету є розвиток стосунків між Бетменом і Жінкою-Кішкою. Їхня складна динаміка, наповнена пристрастю та недовірою, отримує значний поштовх, оскільки вони намагаються разом протистояти новій загрозі. Однією з головних причин успіху «Цить» є неймовірна візуальна робота Джима Лі. Його динамічний, деталізований та ефектний малюнок ідеально передає атмосферу у Готемі та емоції персонажів. Лі майстерно зображує як епічні битви, так і більш інтимні моменти, роблячи кожну панель витвором мистецтва. Його стиль надає персонажам епічного та героїчного вигляду, що особливо помітно у зображенні Бетмена та Супермена. Комікс майстерно тримає читача в напрузі, постійно підкидаючи нові підказки та підозрюваних. Особистість Цить залишається загадкою до самого кінця, що робить читання захоплюючим детективом. Лоєб використав майже всіх знакових ворогів Бетмена, що дозволило читачам насолодитись взаємодією темного лицаря з усім його рогатим звіринцем. Ця історія глибоко досліджує внутрішній світ Брюса Вейна, його страхи, біль та його стосунки з оточуючими. Незважаючи на велику кількість персонажів, Цить є досить доступною історією для нових читачів, оскільки не вимагає глибоких знань попередніх подій Всесвіту Бетмена. Незважаючи на величезну популярність та комерційний успіх, Бетмен Цить не уникнув критики з боку деяких читачів та експертів. Один з найпоширеніших закидів полягає в тому, що Цить занадто активно використовує величезну кількість відомих лиходіїв Бетмена. Хоча для багатьох це є перевагою, інші вважають, що така концентрація знакових персонажів робить сюжет дещо поверхневим. Лиходії з'являються і зникають, не отримуючи достатнього розвитку чи мотивації в контексті основної історії. Дехто навіть називає це парадом лиходіїв або фан-сервісом, мета якого просто показати якомога більше улюблених облич, а не органічно вплести їх у розповідь. Також кульмінація та розкриття особистості Цить часто стають об'єктом критики. Для багатьох читачів цей поворот виявився передбачуваним або недостатньо шокуючим, враховуючи напругу, що створювалась протягом усієї історії. Деякі критики вважають, що розв'язка була поспішною, а мотивація Цить недостатньо глибокою чи переконливою. Це створює відчуття, що велика загадка, яка трималась весь сюжет, в кінці виявилась не настільки грандіозною, як очікувалося. Але всі ці зауваження не відміняють того факту, що комікс є надзвичайно популярним і знаковим для багатьох фанатів. Вони просто вказують на те, що навіть у найбільш успішних творах завжди є простір для аналізу та різних точок зору. Для одних це майстерно створений бойовик з великою кількістю персонажів, для інших дещо перевантажений, але візуально приголомшливий фан-сервіс. Бетмен Цить – це не просто чергова історія про супергероя, це справжній тріумф командної роботи, який пропонує читачам захоплюючий сюжет, візуальний банкет та глибоке занурення у світ Бетмена. Якщо ви шукаєте комікс, який поєднує в собі детективну інтригу, екшен, емоційну глибину та неперевершене мистецтво, то Бетмен Цить саме те, що вам потрібно.